Я думаю, не треба тут бути ні міністром, ні професіоналом дипломатії, ні військовим, щоб зрозуміти те, що відбувається. Знаєте, у кого є, от, особливо купить маленьку собаку, у мене колись була вівчарка, от коли її вчиш, вона так пробує на міцність натягнути поводок, десь побігти не туди, куди хоче хазяїн і так далі. Отак само і там. Да. Тобто є режим перемир'я. А ці російські диверсанти і казачки, вони пробують на міцність. А як Україна буде реагувати? Раз нанесли десять обстрілів, ага, мовчать, хорошо, двадцять, мовчать, тридцять, мовчать, убили одного-двох, поранили десятьох, мовчать. Паралельно вони чують, президент каже, як тільки полізуть, отримають по зубам, по зубам, я це по зубам уже раз десять чув. Як тільки порушать умови перемир'я, я введу негайно воєнний стан. І це вже раз дванадцять чув. І вони чули. Тому вони пробують на міцність. Якби вони справді, порушивши режим перемир'я, нанесши нам втрати людські, тут же отримали по зубам, вони б не лазили. Тоді б цього не було. Ця безкарність, насправді, на превеликий жаль, вона дуже боляче б'є по солдатам, які там, які не отримують наказу стріляти у відповідь. Це дуже психологічно важко, коли вони захищають нашу землю, коли вони бачать, що ворог по ним б'є, а їм не віддають наказ стріляти у відповідь. Це деморалізує. Тобто президент, як верховний командувач, повинен це знати і думати про це. А якщо говорити про серйозніший тиск Путіна, то справді ви про це сказали. Це намагання показати, що швидше виконуйте оті всі путінські угоди. Я називаю їх путінські, тому що вони підписані в Мінську, а насправді проект написав Путін. І це завдяки вам, журналістам, за два дні до Мінська з російських джерел його оприлюднили. Все те, що оприлюднили, то все і потім підписали. Це не були Порошенка пропозиції, Оланда, Меркель чи Обами. То були пропозиції Путіна. Він того хотів. Він хотів, щоб всіх амністували, він хотів, щоб поміняли Конституцію, він хотів, щоб там була своя міліція чи поліція, свій суд, прокуратура, право зовнішніх угод, і щоб ми ще їм за це все платили. Він цього не добився. В Мінську це підписано. Порошенко погодився на це підписання. А потім прочитав і схаменувся, зрозумів, що це ж неможливо. Він не може зламати парламент, щоб отримати триста голосів і записати в Конституцію те, чого хоче Путін. Він зараз під тиском об'єктивно і Оланда, і Меркель, і Обами, і всіх решта. Тому що ну, Путіна це найперше.
И Путина, наверное.
Тому що від України вони вже втомилися. Ми з вами зсередини бачимо цю непослідовність, злодійкуватість, імпотентність, але Захід так само бачить. І тому в них просто цинічний такий простий підхід.
Якщо воно вам не таке дороге, і ви самі не готові відстояти свій інтерес, чому ми повинні? Це перше. А друге, у них зараз вже слина тече на Заході, насамперед у бізнесу. Вони побачили, що завдяки санкціям, завдяки зменшенню ціни на нафту і на газ відповідно, економіка Раші падає. Там все декапіталізувалося, стало дешевим, так само, до речі, як і в нас. І там можна зараз, якщо тільки зняти санкції, швиденько скупити за безцінь російські державні підприємства, частки в російських державних монополіях. Путін уже вчора там, і Медведєв робили заяви, що нужно швидше продавати государственну собственность. Вони не можуть збалансувати бюджет. І тому ці всі ребята, допустим, крупний бізнес, чи той Британії, чи Франції, чи Німеччини, який має величезні гроші, який не знає, куди їх діти. Тому що тримати їх в європейських банках, там відсоток або нуль, або навіть мінус нуль цілих три, мінус нуль цілих чотири. Ти здаєш гроші в банк і ще платиш за те, що вони збереглися. Це ще гірше, ніж просто в трьохлітрову банку їх покласти. У них величезний надлишок грошей, сотні мільярдів. Вони не можуть вкладати десь на Близький Схід, бо там ІДІЛ і так далі. І тому вони чекають, і вони тиснуть на свої уряди, щоб швиденько піти в Рашу. І тому вони зацікавлені, щоб санкції були зняті десь всередині року. І тому вони тиснуть на Порошенка. Водку кушали – танцуйте. Підписали Мінськ – виконуйте. Ось в чому проблема. Але цю проблему можна вирішити. Тому що Порошенко, він, ну, скажімо так, десь проявив слабкість, десь пішов на компроміс, якого не можна було допускати, з якихось інших причин, але він погодився на той Мінськ. Але не треба перебільшувати роль Порошенка. Так, він президент. Так, за нього проголосували мільйони. Але у нас є основний закон, Конституція. І там написано, що не Порошенко вирішує, якими будуть основи внутрішньої і зовнішньої політики, а парламент. І тому парламент має можливість, право, я би сказав, обов'язок завалити оті всі путінські хотілки. Порошенко їх вносить, а парламент не дає голосів. І тоді Порошенко каже: вибачте, Владимир Владимирович, я не можу продать нашому парламенту эту вашу идею. Так как Путін на переговорах каже, я не можу продать вашу идею Д Н Р, Л Н Р. І все. І тоді новий раунд переговорів. І пошук уже рішення, яке буде нам прийнятне, яке буде підтримано парламентом і, головне, суспільством. От зараз ми до цього етапу доходимо. Тому що, врешті-решт, уже рік дванадцятого числа буде Мінських угод, жоден пункт, перевірте, жоден не виконаний. Все, їх треба скасовувати. Я про це вже рік говорю. Може, дійде до Порошенка. Йому доведеться почути неприємні речі від Обами, від Меркель, від Оланда. Це правда. Але набагато гірше для нього, Почути неприємні речі від десятків мільйонів людей, яких почув Янукович. І ще неприємніше потім десь шукати собі житло поряд в Ростові, чи десь там в Подмосков'ї, чи я не знаю навіть де. То от нехай він зважить, на ньому зараз величезна відповідальність. Але я окреслю, як правильно зараз треба діяти, спираючись на парламент. При всьому тому, що парламент не оптимальний по складу, але в ньому немає триста голосів, змінити Конституцію. От нехай проголосує і завалить. І тоді і Меркель схаменеться, і Оланд, ну нікуди вони не дінуться.